Чую якийсь глухий звук. Відкрила на кухні вікно, подивилася, за сигнал машини був. Знаєте, машини включилися. І тут такий блиск спочатку в вікні, збоку, виходить, і тоді взрыв. І я притиснулася, і в мене стеклопакет, вікно вилетіло назовні, якби всередині мені не жити. Дитина кричить, поранило його, він в кімнаті спав, поранило руку стеклом. Це що, котів не можу знайти. Два коти не можу знайти.
По Хмельницькій громаді три прильоти. Один з них в житловий будинок приватний. Він зруйнований, поруч серйозні пошкодження отримали інші приватні будинки і дев'ятиповерхівка, власне, яка фасадом прийняла ту вибухову хвилю. В ній практично вікон цілих не залишилось. Зараз тут працюють комунальники, вже трішки поприбирали скло, привезли плівку, видають людям плівку, люди можуть вже зараз по можливості закрити, щоб зберегти тепло. Також підвезли скло, підвезли столи. Зараз будуть різати скло, людям видавати. В першу чергу дадуть тим людям, які можуть засклити самі. Далі, якщо люди не зможуть засклити самі, будуть ще працювати комунальники.